Вже не вперше Обухівщина зустрічає ікону Іверської Божої Матері, що побувала у багатьох українських містах з важливою місією.
Щоб люди, які не мають можливості приїхати, отримали ісцелення духовне, отримали ісцелення фізичні. Сьогодні ми посітили больницю. Я думаю, що нема такої людини в світі, яка би не мала що попросити Божій Матері. Божа Матір, як вона і обіщала, вона є великою заступницею нашою, молитвенницею перед престолом Божим.
Ікона до нашого міста прибула з невеличкого села Кіровка, що на Вінниччині. Там вона й почала мироточити.
Під час молитви прихожани побачили, що з ока Божої Матері, з глазу її істікає капелька міра. Коли вони підійшли до ікони, вони побачили, що дійсно це вже ікона міра істекло багато, бо тому що міру навіть вже текло по аналойчику, на якому вона стояла. Була віддана шана, були, значить, зібраний собор священників во главі з єпіскопом і, скажімо, люди почали з'їжджатися і отримали зцілення.
Відразу після її внесення до храму лікарні почалося сходження пацієнтів.
Я думаю, що це дуже велику роботу робите, дуже. Тому що хворі не завжди можуть піти до церкви. Це дуже-дуже велике задоволення. Щиро дякую.
Виздоровляли люди, може, це на добре, може, це на хороше, а ми Богу віримо.
У нас в основному категорія хворих, яка практично малоходяча. От. І до них, коли приносять святиню, для них це просто допомога в лікуванні. Кожен хоче прислонитися, поцілувати, там, попросити здоров'я, а для страждущих це просто дуже добре робить батюшка Андрій. Хай йому Бог дасть здоров'я і всім, хто це робить.
З надією та вірою люди прикладалися до мироточивого образу, читали молитви, запалювали свічки. Ікона вже не раз допомагала людям зцілюватися від важких недугів.
Матушка, значить, також вже, скажімо, її підготовляли до операції, в неї було заболівання, по жіночому захворювання. І ось, помолившись біля ікони Божої Матері, і, скажімо, взяла благословення Божої Матері на операцію. Ось коли вона прийшла на операцію і були передопераційні проведені, скажімо так, огляд, врачі побачили, що операцію робити вже не потрібно. Матінка Божа сотворила чудо, заболівання, як говориться, заболівання не стало. І множество чудес вже люди розказують, люди говорять про те, що відбувалося від чудотворних ікон села Кіровки.
Підтверджують чудотворні властивості привезеної святині і чимала кількість дорогоцінних прикрас всередині ікони, які залишили віруючі після свого одужання.
Скільки люди залишили прикрас. І ось хто приходив з вірою, люди получали зцілення. І люди в благодарність вознесли в ті свої дари, свою ту лепточку за те, що Матінка Божа Своїми молитвами перед престолом Божим дарувала зцілення тим і больним, і нуждаючимся.
Цього дня не лише хворі могли побачити образ Іверської Богоматері. Священнослужителі привезли ікону і до віруючих Обухівського товариства сліпих. У капличці УТОСу вже давно чекали на появу цього цілющого образу.
Це моє було велике бажання і прохання, щоб це до нас так було. Тому що вже декілька разів я і взнавав і в Києві, і це і скрізь, ну, щоб до нас приїхала спеціально, це дуже, дуже приємно і дуже хорошо. Відношусь дуже позитивно і дуже для нас це важливо, для духовного такого, ви знаєте, відродження, назвемо так його.
Ікона подорожуватиме Обухівщиною до кінця тижня. У суботу вона відвідає Перегонівку, а далі на чудотворний образ чекатимуть нові благі маршрути. Марина Кочкіна, Андрій Гузєв, студія «Бард».